Черкаська область – сама центральна область України. На таке її місце вказує факт, що саме тут визначений національний географічний центр нашої держави. Це північна околиця села Мар'янівка, що на Шполянщині. Черкащина унікальна своїми ландшафтами. Тут є глибокі яри, найвідоміший із яких Холодний Яр, балки, урвища, каньйони. Є тут і гори, Канівсько-Мошногірсько-Городищенський комплекс крайових льодовикових утворень, і навіть рукотворне море, Кременчуцьке водосховище на Дніпрі. Історично відомо, що територія області була заселена з часів пізнього палеоліту. Серед найвідоміших знахідок – розкопане поселення мисливців на мамонтів, якому більше двадцяти тисяч років, що у селі Межиріч неподалік Канева. А ще на території області знайдені городища всесвітньо відомої трипільської культури, яка відноситься до найдавніших цивілізацій людства та якій більше шести тисяч років. Черкащину не безпідставно називають колискою українського козацтва, витоки якого пов'язують із іменами черкаських старостів Остафія Дашкевича та Дмитра Вишневецького. Перша столиця Української козацької держави, місто Чигирин, знаходиться також на території Черкаської області. Безперечно, Черкаський край є батьківщиною національних героїв Богдана Хмельницького та Тараса Шевченка. Але на весь світ прославили свою батьківщину Петро Дорошенко і Іван Виговський, Максим Залізняк та Іван Гонта, шестиразовий чемпіон світу з боротьби непереможний Іван Піддубний та військовий діяч Української Народної Республіки Василь Чучупака, теж із Черкащини, а також Михайло Максимович, Василь Симоненко, В'ячеслав Чорновіл, і цей список можна продовжувати тисячами імен славних черкащан, які вірою й правдою трудяться на благо своєї держави. Черкащина унікальна й тим, що в області представлені шедеври світової архітектури та паркового мистецтва. Уманський парк Софіївка є сьогодні одним із семи чудес України. Дніпро в районі Черкас найширший, а водонапірна вежа Шухова є однією з двадцяти споруд, яка входить до світового спадку ЮНЕСКО. Воістину, Черкаська земля – центр України, вражає й надихає, а ще це місце незламних і великої сили.